При матиме свою прийму балерину. Про це заявив журналістам Вадим Пісарєв. Маестро відзначив, що три річчя балетної школи це лише перші кроки. Однак за їх результатами можна сказати, Івано-Франківщина багата талантами. Є дівчата, котрі будуть вашими зірками. Це я беру на себе і та Іванка. От Іванка, яка поїде до Донбасу навчатися, і повірте мені, що я над нею індивідуально буду працювати і через рік ви її не впізнаєте. Вона має і бути і переможцем на міжнародних конкурсах і так далі. Ну, Їй тільки 13 років, а балериною десь становиться у 18. Ну, зараз вже трошки раніше у 17. Так що ми хочемо робити, щоб це було на високому професійному рівні. Роботу балетної школи у і новопризначений губернатор Василь Шуднов каже: приємно, що перші кроки на новій посаді розпочав саме із мистецтва та подякував Пісарєву за розвиток балету в області. Допоміг Івано-Франківщині розкрити ще одну грань нашого ну такого талановитого, нашого середовища. Івано-Франківщина завжди от відрізняла свою шляхетність. У нас є багато відомих письменників, різблярів, музикантів. Але балет – це перше. А це що не кажіть, це шляхетне, що може бути. Кілька дівчат з Івано-Франківської балетної школи Пісарєва будуть навчатись в Донецьку, та й загалом майстр пообіцяв в майбутньому великий культурний обмін. Крім того, планує на базі школи створити модерн балет-групу. Вона працюватиме в неокласичному стилі. Кращих юних танцюристів залучатимуть до всеукраїнських конкурсів та майстер-класів від артистів світового рівня.